Міка, давай, треба, може, на якомусь острові сісти, а?
Але я тут нічого не бачу.
Та от, попереду є якийсь острів. Ми можемо на ньому збудувати бункер.
О! А, ну виглядає те, що він великий.
І, можливо, тут нас цей бос зоономалі вже не знайде. Оп. Ну, місця вистачити повинно. Давай отут зараз.
Угу.
Ось так. О, нічого собі, диви, який попереду ще є острів. З величезною антеною.
О! Нічого собі, круто!
Так, сідаємо, сідаємо обережненько.
Ага.
Ось так, сюди і все. М'яка посадка.
Головне, щоб бункер не підтопило.
Та чого його підтопить? Тут, я от бачу, тут величезний якийсь острів, він туди донизу йде, просто до самого дна.
Сподіваюсь.
Давай швидко будемо зараз все це робити.
А, десь тут так.
Ага, тут навіть вівці є, диви. Одна.
О, може, це її острів.
<laughs> Нічого собі.
Я тут буду робити.
Ну, посунеться, нічого страшного. Давай я цей, диви, сюди ось так викладаю речі. Бери, що тобі необхідно.
Угу.
Зараз я також візьму тут дещо. Я збудую тоді захист і щось, і щось, і щось, і щось. Якісь стіни, можливо, навіть не знаю ще.
Гаразд.
Зараз подивлюся. Так, забираємо все це оце діло. Це сюди. І будемо зараз будувати. Ти вже починаєш копати, так? Нормально.
Так.
Драбину тільки постав. Ти взяла чи ні?
А, так, звісно, я її взяла.
Угу, нормально. Так, давай зараз ми 1, 2, 3, 4, 5. Я навіть не знаю, що мені тут зробити. Давай. О! Є декілька ідей. Давай зробимо зараз.
А, з тобою драбиною поділитись?
Давай, давай, знадобиться.
Ага, добре, тримай.
Не знаю, що з цього вийде, але спробуємо. Я ще такого захисту ніколи не зробив.
А що ти там вже придумав?
Так, я хочу зробити таку довгу стіну. Ну, нібито стіну. Ну, зараз все побачиш.
Китайська стіна чи що?
Та ну ні, ну вона не така довга буде. Так, це сюди. Сюди, сюди, от сюди. Во, оце я розумію, нічого собі. Зараз дізнаємось, чи допоможе це нам, чи може нас тут взагалі оцей бос зоономалі не знайде, і тоді в нас не буде жодних проблем. Так, піднімаємо тут, піднімаємо сюди. Ось так. І тепер тут треба робити оце діло. Тут треба зробити те ж саме. І я от не знаю, напевно, входу жодного не буде на нашу базу оцю. Оп, сюди, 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 от сюди. Так, ти там зроби якийсь невеличкий бункер чи що?
Добре, добре, я вже тут кладу блоки.
Давай, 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 давай. Це дуже гарно, що ти там вже кладеш блоки. Дуже швидко ми це все діло зараз зробимо і можна буде відпочити нарешті. Хоча я б ще, може, щось довкола гелікоптера поставив.
Так, сюди.
О, гарна думка.
Треба його захистити, щоб з ним нічого не трапилось. Бо якщо з ним щось трапиться, то ми просто можемо застрягти на цьому острові. І, власне, все.
Ага.
На цьому Та що таке? Знову не туди поставив. На цьому наші пригоди закінчуються. Так, сюди, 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 от сюди, от сюди, от сюди. Все. Майже готовий дах. Це просто чудово.
Чудово!
Тепер дещо зараз ми додамо. Буде у нас ось так. Ой! Що? О, нічого собі. Я в гелікоптер випадково сів. Так, може його можна тут кудись переставити, наприклад, ось сюди. Чи куди туди, не знаю. А, не знаю нічого. Добре, давай зараз зробимо якусь ось таку стіну. Я зараз довкола гелікоптера ще зроблю ось це діло. Та капець! Зараз я буду постійно в нього сідати, я зрозумів. Так, сюди, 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 <laughs> сюди, сюди. Ти, гелікоптер! Та відпусти мене! Чого ти до мене? Ні, куди? Та я не збираюся.
Якщо ти підлетиш від мене, я потім тебе знайду та надаю тобі.
Я нікуди не збираюся летіти. Це випадково. Так, зараз. Тут трішечки треба задню здати. Так, обережно, обережно, обережно. Та обережно ти! Куди ти? Та отак. І сідай, сідай, сідай. Все, все, все. Та вгамуйся ти, що ж з цим гелікоптером? Еч, все. Фух. Дуже важко його оце тут, не знаю, припаркувати. Давай отак зробимо. Я не можу зробити довкола нього захист. Так, це сюди.
Ох, Бакі.
Ой!
О, хто ти?
Ти чула це?
Так, я чула це. Що це було?
Якісь звуки дивні. Ну це може у вівці в животі урчить.
100% вони дуже дивні.
Тут вівця ходить, чуєш? Так, так, так.
А.
Я знайшов спосіб, як не літати. Ха-ха-ха. Так, нормально. Сюди, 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 сюди і ось сюди. Все. Давай зараз я тут дороблю те, що я хотів зробити. Тут ми будемо ось так. Тут ми зачиняємо оцю стіну. Треба все швидко зачинити. Зачинити дуже швидко треба. Так, давай ось сюди, все, дотягнувся. Я забираю шалкери і перенесу їх всередину. Це сюди, сюди.
Гаразд, давай, я тебе чекаю.
Та я тут їх поставлю.
А, ну добре.
Десь, може, ось тут один, та ось тут один. Все, нехай. До речі, ми не взяли наші речі. Тут ще, до речі, Нубіка комплект.
А, так, мої речі там є. Зараз я буду.
Ой! Міка, тут щось відбувається, чуєш? Так.
Добре.
Мені щось це не подобається. От прям. Ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой! Міка, швидше сюди! Тут у нас жодного захисту немає.
О, добре, зараз, зараз я вже заряджу. Ой, Зараз я візьму свою зброю навіть.
Ні-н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 і. А! Ху! Я встиг! Встиг все закласти. Ой-ой.
Молодець, молодець.
Але тут їх дуже багато і в нас немає ні шипів, нічого. Я ще нічого не встиг покласти. Так, це сюди, от сюди, от сюди. Все. Тут в нас... Ой-ой-ой-ой, дуже багато їх. Проблеми. О! Що це?
Трішечки, трішечки зачекай мене зараз.
О, тут величезний бос зоономалі! І дуже багато маленьких. Так. До речі, ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Мені це не подобається. Він намагається зламати тут чи що?
Ой, що ж там таке?
Так, та я ж тобі кажу. Тут бос зоономалі цей прийшов сюди. Так, давай, одягайся швидко, диви, скільки їх тут.
Так, це мені.
Як вони нас знайшли прямо ось тут, на цьому острові.
Зараз, зараз. Зараз там буде.
Тут нічого не було, нічого навіть, я не знаю. Ну та це неможливо нас тут знайти. Пішли геть звідси. Геть усі. Треба ще встановити сюди ці колючий дріт, шипи якісь та лазери. Зараз я цим спробую зайнятися, але треба ось з цього боку ще загасити їх. Де? О!
Так, заряджаюсь.
Міка, швидше давай, допоможи мені. Так, сюди.
Зараз, зараз.
Ой, що це був за звук?
Все. А, не знаю.
Тут щось дуже дивне відбувається. Ой, це ще що таке? Тут якісь зелені. Та що це?
Оу! Ти що там?
Що відбувається?
Ти що там робиш?
Ой-ой-ой.
Ану, відійди!
Це не я.
Відійди!
Це не я, так.
Так.
Це треба ось сюди взяти. Ось так. Фу, капець, хвіст гелікоптера мене трішечки налякав. Це ось тут треба зламати.
Спокійно, спокійно, Бакі.
Та я що?
Я наглядаю за тобою.
Я не панікую.
Оу!
Що?
Як рвануло!
Де? О, гелікоптер!
Біля гелікоптера. Начебто з ним все окей.
Йому гаплик чи ні?
Начебто все окей.
Ну, щось не схоже. Там такий стовп диму був, що капець. Так.
Так.
Це сюди. Зараз я встановлю ось тут. Ось... Ой. Вівцю розрізало! Чуєш?
О! О, ні!
Так, я опинився біля гелікоптеру.
Щось дуже дивно коїться.
Так, це сюди, сюди, сюди. Та що тут дивного? Це. О, ні! Вони йдуть! Міка! Вони тут!
Ось так вам!
Ой-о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 й, швидко. Та ні, ну куди в гелікоптер? Так, я зрозумів, в мене проблеми. Мені треба якось буде ще повернутися туди. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, давай, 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 сюди, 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 тікаємо. Міка, бувай. Так, сюди, сюди, сюди.
О, в сенсі бувай!
Стріляй там, давай! Я намагаюся тобі тут допомогти. Так, давай, давай.
Так, граната! Ай! Ай-ай-ай!
Міка, там величезний цей. Ай, блін, нічого собі. Там бос цей величезний стоїть.
Ай!
Так, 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 так.
Та я бачу!
Я не встиг навіть.
Він просто величезний!
Зараз я йому гранату закину. Де вона? І на тобі. Ось так, тримай.
Тримай ще!
Йому начебто нічого.
Він стріляє сюди. Зеленою якоюсь, я не знаю, що це, кислота або соплі якісь.
О!
Так, ой, нічого собі. Ти звідки тут виліз? Пішов геть.
О, де він? Куди він дівся?
Він... Так, неважливо, куди він дівся, мені головне зараз тут встановити все це діло.
Але він що, з моря вийшов?
Я не знаю.
Хоча це дуже дивно.
Так, встановлюємо останній лазер.
Так і залазь вже.
Та почекай ти, мені треба ще колючий дріт тут розтягнути. Бо ти ж не хочеш, щоб вони сюди підходили.
Добре. Може тобі допомогти?
Та я вже майже впорався. Так, сюди, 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 сюди.
Гаразд. Тоді я буду тут щось дивитись.
Сюди, сюди, сюди. Сюди. Ти бункер там доробила чи ні?
Ну, майже нічого. Що? Так, я майже його доробила.
Добре.
Хтось хоче наш гелікоптерчик знищити, там знову щось вибухнуло!
Що? А, що? Куди? Ну все, йому гаплик, здається. Чи може не гаплик?
А може ти кришу зробиш йому?
Та й я не знаю навіть. Там вже знизу нічого немає. Зараз я спробую сюди сісти.
Ох.
Так, обережно.
Ауч! Нічого собі! Ану виходьте!
Обережно.
Я знаю, що ви тут!
Міка! Він працює!
Що?
Давай я його...
Добре, добре.
Я зараз повернуся. Я його на той острів сусідній переставлю.
Обіцяй мені це!
Зараз, зараз, зараз. Так, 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 так. Ти тільки достріляй, добре?
Добре, звісно.
Так.
О, він на дереві!
Тікаємо! О! Ні-ні-ні-ні-ні-ні, він стріляє в мене чимось. Ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой. Так, давай, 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 тікаємо, тікаємо, тікаємо з цього боку. І ось тут треба обережно, обережно, обережно.
А, мені навіть здається, що він зникає просто.
Сідаємо. Та сідай ти! Щось зламалося. Так, фу, все, я його тут посадив. Зараз я човен роблю і до тебе пливу.
Раз, давай, давай!
Так, протримайся там ще трішечки.
Я тут відбиваюсь, відбиваюсь.
Так, тут сюди, тут сюди.
Начебто їх не так багато. О, вони щось підривають.
Човник, сюди.
Звідки у вас гранати взагалі-то?
Я пливу, Міка, я пливу, я вже зробив собі човен.
Добре, добре, добре.
Я не знаю, хоч би нам не прийшлося в бункері ховатися.
Вау!
Ой, там дуже багато їх.
Вау, як їх багато! Вау! Гранати сюди!
Зараз, я вже тут.
Гранати сюди! Гранати сюди!
Я вже стріляю, стріляю, стріляю. Так, я ззаду до них підплив. Забираємо човник.
Добре, добре!
Човник, ні, куди ти?
Ай! Мене хтось зацілив.
Обережно.
Ну, цей бос!
На!
Жах!
Отримайте гранати! Ви що? Не зрозуміло, куди ви.
Ми сюди!
Ого!
Вау!
Так, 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 так.
Якось слиз! Слиз якийсь!
Що?
Вау!
Ні, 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 я тікаю, я тікаю, я тікаю, я тікаю.
Ау! Він дуже токсичний!
О! Як мені залізти до тебе, а?
Ох!
Як мені? Ой-ой. Ой-ой-ой. Щось відбувається.
Може щось зламати для тебе.
Щось відбувається.
О!
Все нормально.
У!
Все нормально. Так, отак робимо.
Раз.
Залазь туди, він отут стріляє в нього, чуєш?
Господи!
Капець! Оце який.
Не вау!
Ой-ой-ой-ой. Це.
Ауч!
Ого!
Ауч, ауч!
Ого! Так, я зрозумів.
Який жах!
Зараз тут щось зробимо. Залазь сюди під дах. Так.
О, добре, добре, дякую.
Все, тут буде місце отаке, де можна відстрілюватися буде. Такс, нормально.
Угу.
Нормально, непогано. Зараз я багато таких зроблю. Добре? Де він?
Гаразд.
Його немає.
Це їх помсти будуть від вибуху.
Малі йдуть! Малі сюди йдуть. Так, сюди.
Та бачу я.
Сюди, сюди, сюди. Так.
Як же їх багато! Мої патрончики просто відлітають.
Слухай, ну нам треба просто якось триматися і все. Більше нам нічого тут не зробити. Так, це сюди, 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 сюди.
Ой-ой-ой.
Оце...
Ой!
Ого!
Може, дощ сьогодні буде?
Фіолетові якісь блискавки б'ють просто в море. Що? Я такого ще не бачив, якщо чесно.
Ого.
Так, давай, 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 давай. Поки в нас набої є, до речі, там в шалкері ще були набої. З набору Нубіка.
Так.
Так.
Ну це вже на чорний день чи що?
Ну, може і так, дійсно.
Для відходу, мабуть.
Так, давай оце зробимо сюди. Все, диви, тут у нас тепер багато місць.
Ти дуже класно придумав. Ще такі стіни, де можна також ховатись.
О!
Ти геній.
Ми повинні гасити.
Ого!
Ого! Що це було? Нічого собі!
Жах!
Я ледь
Це так нелегко тут. І нас лише двоє.
не помер від цього вибуху. Так, давай, давай, давай. Стріляємо, Міка, стріляємо. В мене? В мене, до речі, також небагато набоїв.
Угу.
Але в мене ще є гранати, тому я буду їх використовувати.
Ауч, ауч, ауч.
Де там хто? Ось там ще хтось є.
Вони зліва та справа.
Велетень, велетенський отей, він тут.
Де він? Де він?
Де я?
Я...
Ось там. А!
О!
Де я? Нічого не видно.
Ой.
Все в диму. О, це ти.
Він там в морі стоїть.
Ага. Давай я гранату туди до них. Так, тримайте гранату.
Він так далеко, навіть гранату туди не закинути.
Зараз я в нього гранату закину ще. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ауч!
Міка! Ти де?
Боляче.
Капець, аптечку використовуй. Так.
Ай! Ну все, гаплик мені.
Міка! <laughs> Ні. Ну капець! Що це таке? Аптечку, аптечку використовуй, добре? Зараз я спробую тобі допомогти.
Зараз, зараз.
Так. О, ти вилізла, нічого собі.
Ага.
Все нормально. Давай, поїхали далі їх гасити.
Жити можна.
Лупцюємо їх усіх, стріляємо. Тут якісь міни ще, чуєш?
Міни?
Ага, вони з'явилися в ямі.
Це як?
Ого. Ховайся, зараз вибухне, Міка. Ох ти!
Гаразд!
Ой-ой-ой!
Жах.
Добре, що тут є ось такий дах, і оце гаряче сюди не буде падати. Так.
100%.
Тут ми робимо ось так, ось так, ось так. Тепер робимо ось так.
Ще рикає там.
Сюди. Ага, я також це чую. Це оці малі. Вони вже тут. Так, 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 так. Зараз ми спробуємо тут дещо зробити.
Ой-ой-ой, набої так-то закінчуються.
Якісь місця ось такі, де можна заховатися буде. Так, все, в нас... О, ні! Знову цей велетенський і він... Ой! Я нічого не бачу знову. А ні, бачу.
Та він там втонув.
Я бачу, бачу, бачу. Все нормально. Ми поки що... Міка!
Що?
В нас. А ти де взагалі? Так, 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 так.
Я тут?
Сюди. В нас тут вже проблема. А де блоки? Ні. В нас тут все підірвалося, в нас вже нема підлоги.
О, ні, може вже час на цей до бункера спускатись.
Та я не знаю, здається, що треба. Диви, що тут.
Ой, який жах, який жах! Потрібно це закласти.
Давай в бункер. Швидше, тут вже воно.
О, ні! Тут дірка є.
Зачиняй! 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 Намагайся зачинити.
Зараз, зараз.
Швидше, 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 швидше.
Чиняйся. Ай-яй-яй!
Спускайся сюди вже. Давай, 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 давай. Сюди заходь, заходь, заходь.
Потрібно там закласти.
Та вони зараз вже все зламали. Міка, не лізь туди. Ні, ні, ні. Я тут забарикадую.
Який жах.
Давай, я гранати туди ще закину. Так, відходь. І полетіла.
Добре.
На! Ху-ху!
Молодець, молодець.
А! Вона назад упала!
Вау!
Капець!
Зачиняємо, зачиняємо.
Почекай, почекай, ще декілька гранат туди треба закинути. Так.
У мене є блоки, можемо закласти.
Я зараз тут ще декілька пасточок зроблю. Так, поїхали, поїхали, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, гранати назад падають, обережно.
Добре. Ай! Зараз буду закладати.
Так, відійди, та почекай, почекай. Так, сюди, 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 ось так.
Ох, Бакі.
Закладай тепер, закладай. Щоб до нас сюди не долізли, зачиняємо.
Так, так, так. Все.
І тепер ось так зробимо ще. Так, сюди поставиться?
А як ти будеш цей брати свій локер?
Ні, не поставиться. Ну, ніяк. А що?
Та, я думаю, так краще буде.
Ну, слухай, там ніяк не поставити нічого. Ех, я не знаю, що робити, якщо чесно, бо ми на острові, наш гелікоптер на сусідньому. О! Ми можемо до нього прорити тунель.
Угу. А ти туди надо рити?
Думка непогана, але це займе час. Так, слухай, нам туди, здається.
А я гадаю, що туди.
Туди? Ну, може і туди.
Ага.
Не знаю. Ми можемо просто викопатися кудись до води, а там випливемо і дістанемось до гелікоптера.
Гадаю, що рити ми будемо довго.
Ну, а що робити? Зато цілі залишимося.